Мої друзі, вітаю вас на каналі Старий як Світ. І сьогодні у нас на огляді дуже цікава гра Thunder Under Mount Silence, як можна перекласти як грім під горою, під Тише-Горою. Це дуже цікавий, дуже рідкісний експонат. Гра з Британії приїхала, вона приїхала до мене нова. І це Dungeon Crawler, як ви могли б здогадатися, від Oakbound. Це маленька інді-компанія британська. Якщо побачите, виробник Handmade in the UK, тобто вона майже зроблена руками. Її нема ще на BGG, але я хочу її туди додати або попросити розробника цієї гри це зробити, бо я думаю, її місце саме там, серед найкращих ігор. А ми сьогодні зазирнемо в цю коробочку, бо я не знаю, що там, я тільки бачив невеличкі огляди, бачив оцей самий скріншот, і я не маю уяви, ну як, маю уяву, можна сказати, що саме там лежить. Давайте подивимось на коробку. Дивіться, який такий, це нова, зрозуміла гра, вона, в принципі, стоїть дата 2025 року, може, вона з'явилася в попередньому році, це видання 2025 року, вже було декілька маленьких перевидань, але це такий рівень, все ж таки, інді-розробки. Ось, нас зустрічає такий прикольний арт, чи такі, в принципі, класичні гобліни проти класичних дворфів. І ця гра, вона, не дарма я кажу слово класичний, вона цілком класична, тому це гарний, як би скажемо, представник для нашого каналу. Це Solo Subterranean Adventures, тобто це соло пригоди під землею, якщо так також можна перекласти. Але тут вказано, що можна також грати кампанію проти або друг з другом, або компанію 2-7 гравців. Дуже цікаво. Ну, давайте подивимося, що тут нам пропонують на задніку коробці. Так, значить, нам обіцяють, що Гобліномік війна вже почалася. І нам потрібно з отрядом елітних гномів, дворфів, гномів, до речі, це не дворфи. Нам потрібно якби знешкодити орду диких гоблінів. І майбутнє цього гном'ього королівства залежить саме від нас. Дивіться, це реально класичні гноми, тобто це не дворфи, які були у Толкіна перекладені як гноми, а це саме класичні гноми, які я навіть не знав, що вони існують в фентезі світах. Так, ну тут у нас, що нам тут обіцяють?
Тут буде пояснення, що треба робити. Буде network з тунелей, зрозуміло, якась мережа тунелей. Також цікаво, що тут вороги, вони якби directed, тобто вони наративний фреймворк якийсь буде відповідати за дії ворогів. Я перший раз таке чую, навіть не знаю, не можу уявити, що це таке. Якісь сюжетні книжка, яка буде розповідати, як будуть діяти вороги. Не знаю, чи це просто буде книжка пригод. Ось, також нас цікавить 25 металевих мініатюр. Уявіть собі, я коли замовляв цю гру, я думав, що вона, ну, знаєте, от так, якщо у нас HeroQuest він влазив звідси до звідси, то я думав, що це буде як половина такої великої, така велика коробка. Вона реально маленька. От, можете зацінити її масштаб на моїх долонях. Але вона важка, десь 1,5 кіло, може, мабуть, навіть 2 кіло. Ось, ну, давайте дивитися, що всередині. Мені самому дуже-дуже цікаво. Так, прибираємо. Давайте я його перегорну і спробую відкрити. Арт мені реально подобається. Арт реально класнючий. Так, нас зустрічає. Ого! Нічого собі. Така, знаєте, буклет. Книжка правил, 2025 рік. Джо Соломон Сімс. Це автор, я так розумію. І, о, дивіться, прикольно написані правила. Їх реально багато. Спробуємо так швидесенько. Є різні місії, мініатюри, борда, екшени. Це, схоже, як сапер був на Windows. <laughs> А movement, бачите, достатньо такий на сторінку. Combat правила. І тут вони outcome зав'язан на результат зав'язан на куби. Цікаво. Можна чаржити. Є Combat Example. Бачите, такий арт є. Equip є. Топори, списи, мечі, glaive, dagger, ціпок. Ну, багатенько тут всього. Лук, якийсь ключ, armor є. Є ще Specialist Weapons. Цікаво, цікаво. Це, я так розумію, якісь персонажі.
Questing Parties, баланс. Да, тут, ну, до речі, на коробці написано, що є якийсь баланс, і іноді, коли гра, скажімо, стає складною, можна цей баланс порушити, але обов'язково його треба виправити, інакше ніяк. Тут, бачите, тут якась механіка балансу, вороги, exploration тунелі, кімнати, отакі от гноми. Завжди я кажу гноми, я весь час думаю, правильно я сказав чи ні, бо є дворфи, є гноми. Так, але тут можна <laughs> спокійно казати гноми, як я звик, бо я звик з гномів до дитинства, з дитинства, можна сказати. Кобальди є. О, мости, щось тут можна пробивати. Є якісь зала короля. Є якісь, не знаю, тут як це правильно сказати, схема якась якихось дій. І це, мабуть, якась битва, бестіарій, феї, гноули, спрінги, піксі. Ух, я половину таких навіть ніколи не чув. Мародьори, захисники. От, ще якісь картки. Ну, по правилам я скажу, що дуже незвично. Та треба читати, розбиратися. Turn action це так якесь коротесеньке, але дуже. Ага, це, мабуть, гномів саме різні персонажі, їх різні характеристики. Ну так, це вже більш-менш зрозуміло. Окей, поїхали далі дивитися. Ну, має бути 25 штук. Ну, на око так і є. Так, це наліпки. Куди їх ліпити, я ще не знаю. Якийсь звичайний, мабуть, фотопапер. Так, о, так, ну я не знаю, в очі розбігаються, все хочеться подивитися. Ну, давайте подивимось тайли. Яка якість тайлів? Ну, вони, в принципі, тверденькі. Картон порізано. Це якась наліпка, але вона як трошки як лакована. І, мабуть, ви бачите, як воно блищить. Це двері, я бачу. Відкриті двері чи тунелі. Якісь трошки, якихось трошки токенів. Ключ. Це, мабуть, отой баланс, частина його. Токенів різних багато. Ну, якщо частина з них двері, то якісь отакі от Дракон чи символ дракона. Може, тут така механіка, як в Dungeon Quest? Якийсь фаєрбол летить. Цікаво, цікаво. Бачите, токени вже порізані, не треба їх вичавлювати, як часто зараз ігри. Ну, це така гра, все ж таки інді-гра. Як я розумію, інді. Тут вагонеточка, тут якийсь колодязь. І мініатюрки. Ну, давайте мініатюрки це залишимо на останок. Ох, важкі, ух, ух, вага. Так, це у нас тунелі. Вони, до речі, бачите, така гра все ж таки більш навіть походна, можна сказати. Її реально можна з собою взяти, покласти в машину, в рюкзак кинути. Я боявся, чи не залишили металеві мініатюри тут якихось артефактів, бо я бачу тут артефакти. Але ні, вроді все добре. Тут як лакована якась плівочка зверху. Ну, виглядає, в принципі, досить, я вам скажу так, тримаєш, як маєш реч. Так, це у нас різні тайли, підземелля, є такі, такі, такі кімнати. Бачите, може, якось збираються тут по-особливому чи рандомно. Такі тайли. І ще дві кімнати. З двох сторін всі тайли, вони двохсторонні. Ці токени засиплю сюди. Якийсь токен дворфа. Так, і давайте подивимось куби, куби, куби. Я обожнюю куби, ви це знаєте. Завдяки відео. Ого, слухайте, ну тут такі, мабуть, 16 мм куби, вони приємно в руці такі. Ой, дивіться, скільки шестірок я накидав. Все, я закохався в ці куби. А це синенькі, вони, як на відчуття, ні, такі самі. Червоні. Сині і червоні. Так, і по кількості їх 10 штук цих, 10 штук цих. І маленькі. Це прям, знаєте, як в Warhammer Quest також є маленькі куби і великі куби, але там в Warhammer Quest ще менше куби. А ці, мабуть, на міліметр більше, може, такого самого розміру якось порівняю. Отакі куби. В Warhammer Quest вони позначаються здоров'я і життя. Тут, не знаю, може так само. Це гра, бачите, так дуже прикольно. Гра виглядає дійсно як класичний Dungeon Crawler. Є отакі от Пластикові токени. Один золотий, ні, два золотих я бачу, декілька синіх і декілька зелених. І стенси. Скоріш за все, це стенси на двері. Я всі двері вже сховав, не можу подивитися, але ну, вони, в принципі, стандартні. Так, і саме цікаве. Металеві мініатюри. Ну, з ними, мабуть, було без металевих мініатюр. Я чув, гравці пропонували, по-моєму, навіть не те, що гравці пропонували, є видання цієї гри на GameCrafter, але вони все роблять з папіру. Та, вона вага значно менше. Але і скільки додають ці мініатюрки. Давайте їх роздивлятися. Маленькі Oakbound, вони підписані. Є трошки облою, але його, в принципі, тут, до речі, його не бачу. Десь є, десь нема. В принципі, це дворфи, це, я так розумію, ну, маленькі найт-гобліни, прям класичні гобліни з ранніх редакцій Fantasy Battle. Так, однакові бачу тут мініатюрки дворфів. Це ж дворфи, дворфи мають бути. Та різні гобліни. Вони такі маленькі, але важкі. Приємне відчуття на руці. Є зі списами. А який це масштаб, я навіть так не скажу. Сокирою, в общем, декілька їх є. Получається, спис, меч, сокира, якийсь, я не знаю, мейс, як правильно його називати, не фахівець в цьому. Може, ви підкажете в коментарях. Так, 5 таких, 6 списами та... Чи ні, 5 зі списами і 5 з сокирами. Прикольнесеньке, прям дуже подобається. Так, і дивимось. Оці прям вага в рази важче. Тут якісь боси, герої. Хто вони? Давайте по одному доставати. Воу. Схоже на дворфів, які несуть. Щось несуть. Важкі. Так, тут також це якісь гобліни з вогнеметом.
Каністра. Прикольно. Дуже, дуже незвично. Якщо перша партія цих маленьких була звична, то тут вже подивіться. Я не знаю, що це таке. Це якась щось скачається, також якийсь вогнемет. Руки вогнемети. Ух. Дуже цікаво. Я знаю, у нас є український майстер Ярко, який також робить дворфів з вогнеметами. Може, він знає щось більш про це. Так, тут, судячи з цього, якісь... Я не знаю, хто це. І для них є алебарди, це може хаос дворфи. Є два набори отаких от. Бачите, є облой. Є різні списи, мечики, сокири. Круто, круто. Ну, це, знаєте, прям я мініатюри. Я знав, що тут є мініатюри, і я, звісно, не хотів брати цю паперову версію. Хоча її можна було простіше взяти. У-у-у. Ну, деталізація її, я вам скажу, олдова. Відчувається, що мініатюри якби олдові, і мені це дуже подобається. Ну, тут деталі, в принципі, непогано. Є очі, повіки, от губи, навіть якісь тріщинки на губах. Шолом тут, бачите, має тримати якусь мечика, мабуть. Бляха є, там кольчуга просвічується, тут стягана якась куртка, кинжал, ну, череп. Так, я навіть сподіваюсь, фокус був, не встиг глянути. Шерсть, роги щось дивляться вниз такі, щоб зручно було. І останні дві мініатюри. Так, тут також такий рогатий. Чи огр, чи я не знаю, хто це. Це шолом схожий, як з Володаря Перснів у орків цих Сарумана, тільки не орки, та... Клас, клас. Ну, отака от гра. По компонентам це супер. Правила, там з першого погляду, здається, вони виглядають реально цікавими. От огляд компонентів, до речі, можна подивитися. Можна збирати, фарбувати і робити все, що ми любимо робити. От така гра Thunder Under Mountain Silence. Грім під Тише-Горою від Oakbound та Джеофа.
Дуже цікаво. Розберемося, пограємо, запишемо летсплей, нумограй. Тобто зустрінемось на каналі Старий як Світ. Всім до побачення, дякую за увагу, па-па!